Всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. І сьогодні хочу з вами поговорити про серію Body Correct бренд Doctor Sante. Там у нас два засоби представлені. Це термокрем спалювач жиру проти целюліта і ось такий крем-інтенсив проти целюліта. Взагалі це дуже популярні засоби, але саме на Ютубі я не бачила, щоб там багато було відео з, з відгуками про ці засоби, парочку знайшла. Отже, вирішила також зняти, протестувати і, як кажуть, висловити свою думку про ці засоби. Отже, не буду розповідати окремо про них, тому що по дії вони мені однакові, вони нічим не відрізняються. Отже, буду відразу, все, що я буду говорити, буде стосуватися цих двох засобів. Отже, перше, що хочу сказати, це має дуже виражений розігріваючий ефект. Шкіра починає так горіти, стає червоною, ну, саме на, на ту ділянку, на яку ви наносите цей засіб. Отже, кому не таке, така дія не дуже подобається, що у вас там шкіра <laughs> горить і червона, то краще не купувати. Також щодо шкіри після використання. Шкіра, звичайно, така стає гладенька, більш підтягнута, така більш пружна, це так. Але я б не сказала, що ці засоби вас, як, як сказати, що після використання цих засобів целюліт від вас піде. Такого я не можу сказати, тому що я вважаю, не один засіб цей ефект вам не дасть, тому що потрібно в комплексі. От якщо ви займаєтесь спортом і як додаток ще використовуєте ось ці засоби, тоді результат буде. А самим кремом, звичайно, такого не буде. Так, целюліт став не такий явний, не так його стало видно, але все одно він є і він буде, якщо користуватися тільки засобами і, ну, ніяких фізичних нагрузок. Я скажу, в мене целюліт не, не дуже такий виражений, але є, і так, трішки зменшився, але повністю, ну, цей засіб його не, не убрав.
Також, що ще хочу сказати, потрібно бути дуже обережними при використанні, тому що може бути алергія, якщо, ну, у вас на якісь компоненти із цих є якась алергічна реакція, є і спіруліна, і красний перець, кофеїн, ну, такий склад алергічний, я б сказала. В моєї сестри ось оцей крем-інтенсив викликав алергічну реакцію. Взагалі засіб, після засобу шкіра, використання засобу шкіра повністю червона. А в моєї сестри воно, шкіра покрилася такими червоними, червоними п'ятнами. Це вже пішла алергічна реакція, отже, потрібно бути дуже обережними. Ну, в мене такого немає, я до алергії якось не, ніяких алергій в мене ні, ні на що немає, майже. Один засіб в мене викликав алергію. Це гель для душу Avon з малиною. Там в мене була алергія. Отже, висновок. Якщо у вас тільки починається целюліт, якийсь там дуже-дуже незамітний, але є, цей засіб, скоріш за все, допоможе вам, але все одно фізичні навантаження потрібні. Якщо у вас вже більш запущена форма, то з самим кремом, звичайно, нічого ви не доб'єтесь. Ну, як я сказала, трішечки ефект є, але не повністю. Тому засіб можу рекомендувати, мені подобається ефект, тому що шкіра така більш підтягнута, така пружна, мені дуже подобається. І ефект ось такого горіння шкіри мене зовсім не, не бентежить. Отже, кому це все підходить, рекомендую однозначно. Ціна доволі бюджетна. Я найчастіше замовляю на мейкапі все, ну, чи на парфум точка ю а. Воно також якось із мейкапом пов'язано, тому що з парфум все як замовляю, приход... косметика приходить в пакуванні мейкап. <laughs> Отже, моя оцінка із по п'ятибальній чотири, тому що, ну, як я вже сказала, не повністю він вас позбавляє целюліта. Отже, так, обзор завершується. Всім дякую за перегляди. До наступних відео. Не забувайте підписуватись, коментувати, ставити лайки. І Бажаю нам побистріше закінчення цієї всієї війни, цього всього, це відключення постійне світла вже трішки задовбало. Ну нічого, тримаємось, сподіваємось, що, що скоро це закінчиться і наше життя прийде в норму. Отже, до нових зустрічей, всіх вас люблю, бувайте!